Так, привіт. Є одна дуже важлива думка, над якою я дуже дуже давно думаю <laughs> і ніяк не хотіла знайти якусь відповідь в цьому питанні. От і сьогодні в мене якось склався пазл, тому хочу поділитися. Коротше, на тему того, що чому цей світ такий жорстокий, от, і, і водночас прекрасний, якби оскільки граней різних він поєднує в собі. От, це те, що я вивчаю для себе е, якби щоденно, от, просто тому, що мені цікаво, як працює він і е, яких висновків я дійшла на цей момент.